Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні буде, можливо, трохи задовге відео. Відео про сіру, сіру гниль, з якою я зустрілася і в цьому році. Тому, кому ця тема цікава, хто хоче послухати про неї, як це буває. Тож, лишайтеся, кому не цікаво, можливо, ця тема, просто не дивіться, тому що це буде трішки задовго, я розповім все спочатку і покажу наглядно, як це виглядає. Дивіться, з сірою гниллю перший раз я стикнулася в тому році. Чому це вийшло, я зрозуміла. От це на стелажі, там це було не, не в цьому приміщенні, це було в будинку. Було в нас отоплення від того, залежить від того, є світло чи немає. Тобто насос там працює і е, отоплення є, якщо світло вимикають, ну, отоплення мінімальне. І ось там в будинку, коли почали виключати світло, я вирішила е, свої, свій стелаж, там я закупила в грудні місяці єврочеренок, накрила його плівкою, зверху ще покривалом, щоб було тепліше, коли почали відключати світло. Звісно, там горіли лампи, температура там була тепла, там була вологість. І ось коли настав день, коли відключили світло зовсім, ну, на якийсь довгий період, там стало холодно, лампи не світили, вологість була, і почалася сіра гниль. Її зупинити не можна було. Я тоді ще не розуміла, що це сіра гниль. От, вже мені потім підсказали, тому що я думала, що сіра гниль – це просто мох. Але ні. Починається воно з того, що листочки, от, наприклад, вони, ви дивитеся, вони ніби, до, ну, так, краєчки листочків, ніби як тряпочки, і такі вологі на вигляд. Оце вже воно. От, тому я не, не, не почала лікувати тим, чим потрібно відразу. Звісно, я різними фунгіцидами побризкала, але воно нічого не вийшло. Я його все згорнула, викинула в січні, на початку січня, і вже купила новий живець і почала спочатку. От в цьому році ситуація, ну, склалася така, що я ну, не розумію, як це склалося. Вже ось е, пройшло це п'ятий день, я вже подумала, як, що, і такі в мене висновки. Вологість була, дуже в мене тут було багато матеріалу стояло. От. І коли я приймала, вже виносила все, то я на одній хризантемі навіть бачила, на старій хризантемі, на маточнику, ну, такі, вроді, якби сіру гниль на землі. Тож я думаю, коли я, це було так того дня, я пакувала замовлення до дванадцяти годин дня, весь матеріал був здоровий. Причому люди, які отримали ті посилки, вони всі відписалися, все в них добре. От. Там було, ну, здається, до десяти відправлень. Я їх спакувала і пішла на пошту, поїхала. От, вернулася сюди потім аж в три години працювати і побачила вже, що на живцю почалися зміни. От. Я, звісно, злякалася, тому що я вже зрозуміла, що це. Ось на цих рослинах в стаканах видно не було. Відразу не було нічого видно. От. Тому я думала, що вони ніби і збережуться. Те, що в касетах я викинула десь, ну, близько десяти касет по сто ячейок, сто чотири ячейки, а декілька віднесла в другу кімнату, щоб подивитися, що з ними буде. Зараз я вам їх покажу, що з ними сталося. От, а поки... А, так що я думаю, що коли я пішла, я, ну, на провітрювання лишила форточку, там була на вулиці сильний вітер, і от я думаю, цей вітер якимсь чином, зайшовши в це приміщення, розпоросив ці спори сірої гнилі, які десь були. От, і по мірі того, як воно війнуло, так вони і е, ну, поселились на рослинах, тому що це було хаотично. Ну, але видно, що відразу постраждали молоді рослини більше. Менше вразилась калібраха. Чи то вона тривкіша, чи то вона е, ніби, як би сказати, стояла тут у вуглу аж. От. А то, ну, живець весь він вразився. Єдине, що в мене було під укриттям, живець був, який ще вкорінювався, от те він там і лишився, там його трішки. От. Що я зробила? Відразу у мене був препарат Пролектус. Я ним обробила це от сірої гнилі, професійний препарат.
прямо в той день. На слідчий день, чи то ні, вечором свічем ще раз. І те, що ці рослини, вони були зовсім хороші. А от потім, коли після обробки двома препаратами, вони почали ось так, бачите, це на листі були ці спори, і ось препарати їх припалили. І от вони стали отакі. І з кожним днем вони стають все гірші, ці листки. Зато у мене є надія невелика, ну, трохи, бачите, із ось середини молоді, ніби є, ну, такі, що не вражені. Тобто з них можна буде зняти живець, я так думаю. Ну, це покаже час. Це те, що було в кращому стані, що я лишила, тому, тому що те, що вона в стаканах було в гіршому стані, я його викинула. Був участок такий, який, ну, майже не е, затронула. Ось, дивіться, бачите, ось воно вже, воно зразу непонятно, що то сіра гниль була, а зараз дуже це все видно, ось воно засохше. От його треба повидаляти, ті листки, або викинути ту рослину зовсім. Ну, це все припечені вони вже препаратами. Тобто, я думаю, спори, можливо, і не будуть ще ж розповсюджуватися. Тут ось на цій поличці я зібрала те, що було вражено мінімально. Воно стояло там нижче. Я думаю, туди вітер не достав, ну чи якби оця потік. Це ж вітер не був там, буквально два сантиметри була щілина. Ну так, десь воно дуйнуло. Так зараз виглядає. Ну, надіюсь, можливо, можна буде зняти живець, якщо воно відійде із середини. А ось це, ну, тут треба слідкувати, щоб вони спори не пішли далі ще. Ну ось, маточні рослини були не вражені, тобто старші рослини не менш вражені були петунії. От маточні із насіннєвої петунії, вони нормальні. Я їх попробувала поживцювати і викинула. Ну, тому що вже живцювати пізно, а лишнє вже все поприбирала. Маточники хризантем теж всі цілі, а вся хризантема, живці майже всі також пропали. Зараз покажу.
То були хризантеми, те, що лишилось там, я його знову переберу. А ось вам і живці петунії. Я їх перенесла сюди. Зовсім таке приміщення не пристосоване, але поставила лампи, думаю, буду спостерігати, як, що з ними буде. От вони оброблені двома препаратами і топсином також. От тут, де пусті ямочки, це я відразу викинула, там воно було повністю, ну, повністю погано. А ось ті, що ось тут стоять, це вони були ще на вигляд зовсім хороші. Вони не сухі, щоб їх поливати ж і не можна, але вони не сухі. Ось так з кожним днем вони стають все гірші, гірші, гірші. А були, ну це п'ятий день, я так розумію. Ось так вона діє, так вона розповсюджується. Тож я сьогодні це все також викину, не буде з нього діла. Ось касета, яка стояла далі, вона саме менш вражена. Тут ніби є трохи нормальних живців. Ну, також я її ще цю касету лишу і буду спостерігати. Ще раз оброблю свічем. От після обробки свічем дуже видно на листі, де ті спори були. Воно відразу, він їх припалює і видно. Ось ця вся красота. Це вже зараз я трішки, знаєте, дивлюсь на це все. Перезавантажилась трохи. Трохи замовила собі нового живця. Ось ще калібраха. До речі, що я можу сказати? Мені здається, калібраха, вона хоч і під сіра гниль для неї, це вона нею хворіє. Ну, такої, знаєте, якби точно на ній можна побачити таке мохнате. От. Біле, мохнате таке, от, знаєте, як овочі гниють. Оце на ній я бачила вже. Ну, не, не тут, а так, в принципі, бачила. Але вона саме менш, ну, вражай, вражена була, чи то по ній не пройшло. Але ось дивіться, поряд же ж. Ну, це все я викинула вже. Тут ось нічого не росло, це було розділене. А це все я повикидала. Ось петунія і калібрахова разом. Ну, відстань невеличка. Як виглядає е, петунія, як виглядає калібрахова. Ну, здається, в неї є якась опірність більша до цього, цієї хвороби. Тож, проводжу такі іспити, які ще буду дивитися, але мені, ну, наперед говорити не буду, але мені здається, що деякі петунії серії, вони більш витривалі до цієї хвороби. Тож, заключення моє таке, що спостерігайте, не допускайте переволоження. Ну, я не можу сказати, що в мене така була перевологість, просто його було дуже багато там, приміщення невелике, його дуже багато. От. Це приміщення старе, там воно опалюється газом, але там також була груба ще. То коли це все сталося, ну, ми її ніби затопили, щоб повністю висушити приміщення. Зараз на вулиці не холодно, форточки відкриваємо, ну, надіюсь, тут вже головне йде про те, щоб те невеличкий лишок, що лишився там, стояв на укоріненні і не був затронутий, щоб той лишився здоровий. От. Ну все, ось такі поради. І хто, знаєте, може вам скаже, що воно так в одну минуту не бере, що це потрібен час на те, щоб знешкодити скільки рослин. Я вам говорю, в дванадцять годин я вийшла, в три прийшла, рослини були вражені вже. Ось за такий короткий час можна все загубити. Тож, ну, знову ж таки, вчіться на чужих помилках, якщо у вас так виходить. У мене я вчусь тільки на своїх. Те, що, наприклад, було в тому році, я вже так не зробила, але я зробила по-іншому. Я не думала, що, ну, багато рослин треба і мало повітря виходило. Були холодні дні, більш закрите. Ось дивіться, до речі, зараз покажу один живець. Бачите, з пазух ростуть здорові. А ось це все припалені листки, це все ось тут були спори сірої гнилі. Ну що ж, на цьому все. Таке відео. Воно не дуже приємне, але я хотіла б, щоб ви це побачили, що так може бути. І ніколи так не робили. Якось дивилися за приміщенням, в якому воно росте, провітрювали, не допускали. Щодо профілактичних обробіток, в мене всі вони були зроблені. Тут мови немає. Чому так? Ну, ось так. Тож, головне в цьому, щоб рослин, кількість рослин на кількість приміщення якось, ну, співвідносилася, а не так, як було у мене, що воно вже стояло одне на одному. Да. Ну все, ну все добре. Миру нам.